Всім привіт, народ! Мене звати Raynor, і якщо ви дивитесь це відео, значить, стартував Turbo Boost другого сезону. Що це означає і найважливіше, що потрібно про нього знати, розкажу у цьому відео. Одразу кажу, що стався невеличкий скам, і коли я записав цей відос, я зрозумів, що я не записував звук весь цей час, тому буде трошки багато нарізочок, мабуть, у відосі, через те, що я буду записувати по новій голос, але в усьому є свої плюси. Відос буде коротший, розкажу усе швидше. Ну а перед тим як почати, хочу подякувати пану Дену за підтримку каналу гривнею і сказати, що якщо ви також хочете доєднатися, підкинути мені копійку і додати мотивації робити більше відосів на різноманітні теми різноманітних форматів, то посилання на те, як ви можете це зробити, я залишу в описі. Але наполегливо закликаю вас спочатку закинути донат на Збройні Сили України, бо саме завдяки ним я маю змогу записувати контент українською мовою, ви маєте змогу дивитись контент українською мовою, а всі ми маємо змогу називати себе українцями. Тому просто зараз підіть і закиньте будь-який донат на Збройні Сили України, нехай навіть невеликий, посилання на тих, кому я особисто довіряю, залишу в описі. Ну що ж, сподіваюся, всі вже закинули донат на З С У, а ми тим часом переходимо до теми відео. Що потрібно знати про Turbo Boost другого сезону? І перше, це те, що апгрейд всього гіру збільшився на два трека. Що це означає? Ось бачите, ця шмотка у мене ще вчора була Mythic шість із шести, сьогодні вона вже Mythic шість із восьми. Тобто додалось два рівня апгрейда. Це саме стосується не тільки міфічного шмоту, а й героїчного, і чемпіонського, і ветеранського шмоту. Весь шмот отримав два додаткових рівня апгрейди. Це означає, що ще тридцять крестів ви можете витратити на ці предмети і отримати ще шість додаткових item level ів на кожній шмотці. Це перше. Друге, що потрібно знати, це те, що максимальний item level крафту також збільшився на шість item level ів. Ця крафтова шмотка максимального item level а була шістсот сімдесят п'ятого, а тепер вона може бути шістсот вісімдесят першого item level а. Для цього ми можемо підійти до цього моба, який знаходиться ось тут.
I have supply of well.
Той, що продає Enchanted крести, і у нього, як бачите, тут з'явились нові предмети Rune Augmentation Matrix і Gilded Augmentation Matrix. Вони обидві коштують по тридцять крестів і збільшують шмотки, крафчені Enchanted Rune і Gilded крестами відповідно.
Use inventory again.
Ось тепер у замовленнях з'явився новий слот, в який ви можете вставити цей Augmentation Matrix, і максимальний item level шмотки, яку ви крафтите, збільшиться.
My
Ви можете як крафтити новий шмот з цим Augmentation Matrix, так і рекрафтити старий шмот, додаючи туди цей Augmentation Matrix, і відповідно до вісімдесят першого item level а максимальний крафт тепер у нас піднявся. Наступне, що потрібно знати, це те, що у нас знявся кап крестів. Ось бачите, у мене Season Total Earn дев'ятсот. Раніше тут був кап, тобто зазвичай Додавалось дев'яносто крестів, і зазвичай було би у мене написано дев'ятсот із дев'ятсот дев'яноста, а зараз написано просто дев'ятсот. Тобто тепер на крести немає тижневого капа, ми можемо їх фармити до посиніння, до нескінченності, і ми не обмежені в тому, як багато гіру ми можемо апгрейдити. Четверте, це новий тижневий квест, який знаходиться ось тут біля входу в Vault, і він дає нам три Puzzling Cartel чіпа. Треба перемогти чотири рейдових боса в нормалі або вище, або пройти чотири міфік данжа. Квест першого тижня дає нам одразу три Puzzling Cartel чіпа, всі квести наступних тижнів будуть давати нам по одному Puzzling Cartel чіпи. За ці чіпи можна купити шмот рейдовий або із ключів. Як саме це працює, поговоримо трохи пізніше. Але одразу покажу, де купляти шмот. Це тут прямо де береться квест, прямо біля входу у будівлю з волтом. Ось тут є непись, у якого за три Puzzling Cartel чіпа можна купити шмотку. Всього в сезоні буде доступно дев'ять Puzzling Cartel чіпів. Треба робити квест щотижня. Кетчап системи немає, тобто якщо ви пропустите тиждень, це значить, що максимальної кількості Puzzling Cartel чіпів ви досягнете на тиждень пізніше, але ви зможете зібрати їх всі. Не забувайте робити квест щотижня на своєму мейні. Трохи пізніше поговоримо про те, як варто витрачати, на мою думку, Puzzling Cartel чіпи, а зараз перейдемо до наступного пункту. А саме ачівка Gilded of the Undermine і як можна зекономити крести на своєму мейні. Отже, ачівка Gilded of the Undermine, вона перероблена з минулого сезону. Тепер нам потрібно не прокачати всі слоти до максимального можливого треку, а достатньо досягнути шістсот сімдесят п'ятого середнього item левела. І ось вам одразу невеличкий трюк. Якщо у вас є альт, ось як у мене цей паладін, який близький до шістсот сімдесят п'ятого item левела і має запас крестів та валорстоунів, щоб прокачати шмотки, які вам потрібні на вашому мейні, то ви спочатку можете досягти шістсот сімдесят п'ятого і левела на альті, отримати ачівку Gilded of the Undermined і прокачати слоти, які вам потрібно прокачувати на мейні. Як це зробити? Ось бачите, у мене є тут багато менших крестів, і, як ви знаєте, менші крести у ось цього моба, там де прокачується шмот, можна обмінювати на більші крести. І з коефіцієнтом три до одного. Тобто за сорок п'ять менших крестів ми купляємо сорок п'ять більших крестів. Ну і відповідно ми можемо всі везерди перелити в карвди, потім всі карвди перелити в рунди, і потім всі рунди перелити в гілдеди. Після чого прокачати наш шмот до шістсот сімдесят п'ятого item левелу. І враховуйте, що треба мати трошки більше, ніж шістсот сімдесят п'ятий item level, тому що, як ви бачите, ось тут є шістсот сімдесят п'ятий рівно, і мені не дали ачівку, і я прокачав ще на один трек, став трохи вище, ніж шістсот сімдесят п'ятий, і мені дали ачівку. Тепер я повертаюся на свого мейна, і, як ви пам'ятаєте, на паладині я прокачав head, Chest, Legs і Hands, так? І тепер, якщо ви звернете увагу, то у мене на мейні шолом тепер прокачується дешевше. Не по п'ятнадцять крестів за трек коштує апгрейд, а по десять крестів за трек. Але одразу показую, що шмот, який у нас не прокачаний на в лапках мейні, все ще коштує по п'ятнадцять крестів за трек. Тобто знижка на прокачку розповсюджується лише на ті слоти і до того item level у, до якого вони прокачані у вас на вашому в лапках мейні. Тому, якщо у вас є альти, на яких лежить запас крестів і запас велорстоунів для того, щоб прокачати слоти, які вам потрібно прокачати на мейні, на вищий item level, ніж у вас зараз є на мейні, можете це зробити, тому що крести не варбандові, ви не можете їх передати, але ви можете дати своєму мейну знижку на певних слотах, це не дуже багато, але якщо у вас є альти з запасом крестів, то чому би не отримати знижку на слоти у мейна і трошки скоротити час до того, як ваш мейн досягне максимального item level. Також зверніть увагу, що Valorstone стали варбандовими. Тут я зараз не можу їх трансфернути, тому що у мене кап дві тисячі валорстоунів, так, але бачите, кнопка трансферу з'явилась, тобто тепер валорстоуни зі штрафом, здається, тридцять відсотків можна передавати з альтів на мейна, ну, або з мейна на альтів, неважливо, між персонажами через warband трансфер. Ну і останнє, як працюють Puzzling Cartel чіпи і як би я рекомендував їх витрачати. Отже, за Puzzling Cartel чіпи ми можемо купити деякий шмот із рейду і із ключів, героїчного треку і міфічного треку. Для того, щоб купити героїчний шмот із ключів, не потрібні ніякі попередні умови, але для того, щоб купити міфічний шмот із ключів, вам потрібно закрити всі ключі в тайм на рівні дванадцять або вище. Із ключів можна купити лише тринкети, не можна купити зброю, не можна купити ніякі інші слоти, лише тринкети доступні із ключів. Із рейда доступна зброя, тринкети і very rare айтеми. Так само, для того, щоб купити героїчний шмот із рейда, не потрібні ніякі попередні умови, ви можете просто прийти і купити шмотку. А для того, щоб купити шмотку міфічного треку із рейда, вам потрібно, щоб на міфічній складності відповідний бос вашим персонажем був переможений. Ось бачите, House of Cards я героїчний можу купити, тому що в героїку у мене убивався на магу бандит. А міфічний House of Cards мені недоступний. Він мені пише Defeat one Armed Bandit in Liberation of Undermine on Mythic Difficulty. І це розповсюджується саме на персонажа. Тобто навіть якщо би у мене на іншому персонажі був убитий міфічний бандит, я би тут все одно не міг би купити міфічні карти. А ось цей плащ, бачите, Very Rare, він мені доступний і на героїчній, і на міфічній складності, тому що з Sprocketmonger Laughingstock в міфіку магом я принаймні один раз убивав. Ось так це працює.
Як бачите, із Hero Track в Mythic Track апгрейдити не можна після того, як ви переможете, тобто ви не можете спочатку купити героїчні шмотку і потім апгрейдити її в міфічну, лише можете одразу купити міфічну. Або ж чекати, доки ви не переможете боса, який потрібен для того, щоб купити певний айтем. Отже, як, на мою думку, краще використовувати Puzzling Cartel чіпи? Як ви знаєте, всього нам буде доступно три покупки за сезон на персонажа, тому, на мою думку, робити треба наступним чином. Розглянемо декілька варіантів. Скажімо, ви Heroic Raider, і ви не ходите в Mythic, ви не збираєтесь ходити в Mythic і не збираєтесь навіть близько вбивати босів, з яких вам потрібен міфічний лут. Але рейдовий шмот на героїчному треку краще для вас, ніж шмот із ключів на міфічному треку. В такому разі я би просто купляв бісовий шмот в heroic треку одразу і не запарювався. Якщо ви знаєте, що ви не будете ступати в міфік, якщо ви знаєте, що біс шмот на вас це героїчні трині або кільця, можливо, Jester Diamond із рейда, то просто купляйте Hero Track шмотку і не запарюйтесь, якщо ви все одно не заходитимете в міфічний рейд, то для вас просто немає сенсу солити ці чіпи. Якщо ж ви ходите в Mythic Raid і ви плануєте отримати Cutting Edge, але зараз поки що ви його не маєте, то я би планував так, щоби ваш персонаж був максимально сильним в момент, коли ви прийдете на Галівікса. Тобто от мені на мага, наприклад, дві бістрині, це House of Cards і Mag Moxie Jug, це тринкети з Бандита і Макзі, і я планую отримати Cutting Edge до кінця сезону, а тому я хочу, щоб мій персонаж перед прогресом останнього боса, перед прогресом Галівікса був максимально сильним. Тому для мене зараз, поки в мене не убитий бандит і не убитий Макзі, немає сенсу витрачати ці чіпи, правильно? Я просто почекаю, поки ми уб'ємо бандита, куплю карти, мій персонаж стане сильнішим перед Макзі, після чого ми уб'ємо Макзі, я куплю Макс Моксі Джаг, і уже перед прогресом фінального боса, перед прогресом Галівікса, мій персонаж буде максимально сильний. Тобто мені немає сенсу зараз витрачати чіпи на героїчний Маг Моксі Джак, наприклад, який, якого у мене нема, але він кращий, ніж ті три, що є у мене. Тому я буду зберігати свої чіпи для того, щоб купити ці дві бісових шмотки. І якби у мене був ще якийсь бісовий тринкет із ключів, можливо, тоді би я купив його зараз. Отже, я радив би вам саме такий підхід: зберігати свої чіпи, якщо вам це потрібно, для того, щоб ваш персонаж був максимально сильний перед тим, як ви почнете прогрес Галівікса. Що робити, якщо у вас є бісовий гір з Галівікса, але є інший пребісовий гір до Галівікса? Тут би я спирався на дві речі. По-перше, чи збираєтесь ви пушити хай-кей? Ну і, звісно, на обговорення плану з вашою гільдією. В принципі, я думаю, що гільдії, які досі не вбили Галівікса, До того моменту, як вони уб'ють Галівікса, будуть уже в такому гірі, що кілька шмоток з ласта не є ключовим фактором перемоги над ластом, правильно? І тут краще обговорити зі своєю гільдією, якщо у вашого РЛа, у вашої гільдії є якийсь конкретний план на те, як витрачати Puzzling Cartel чіпи, то краще порадьтеся із ними щодо цього приводу. Якщо вам залишають витрачання картелчіпів на власний розсуд, то тут ви можете спиратися на те, чи будете ви пушити хайкей чи ні. Якщо ви будете пушити хайкей, то, мабуть, краще зберегти свої Puzzling Cartel чіпи, допоки ви не пройдете Галівікса, і купити бісовий гір з Галівікса. А якщо ви не збираєтесь пушити хайкей, то тоді, в принципі, ви можете купити інший гір просто для того, щоб бути сильнішими на Галівіксі та і допомогти своєму складу швидше його пройти. Не те, щоб це сильно вплине, але якийсь бонус все ж таки дасть. Та, отже, як ви розумієте, немає оптимального способу абсолютно для всіх витратити ці чіпи. Свої думки щодо того, як було би краще витрачати в різних ситуаціях, я вам розказав. Думаю, мій хід думок ви зрозуміли. Не поспішайте, гарно подумайте про свої плани на сезон, гарно подумайте про те, які три шмотки вам потрібні і для чого, і вже на основі того вирішуйте, як вам витрачати ваші чіпи. Ну а на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, також не забудьте обов'язково закинути донат на З С У. Якщо ви хочете доєднатися до найактивнішої української гільдії на E U серверах, зробити ви це можете за посиланням, що бачите на екрані або в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, тихої ночі, всім bye!